Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And for today, your homework was on page 14, 13 and 14. Let's check your homework. Перевіряємо ваше домашнє завдання ще з попереднього уроку на сьогодні. У першій вправі, вправі A, на сторінці 14, ви повинні були раніше розв'язати ще кросворд. Пригадуємо наші назви шкільних предметів. Music number one, музика. Number two, geography, географія. Number three, science, природа. Number four, English, англійська мова. Number five, art, малювання. Number six, PE, фізкультура. Number seven, history, історія. Number eight, maths, математика. Вивчити обов'язково ці слова письмово. Початок речення та його завершення. I am good at, і ви додаєте свій предмет. But I am not good at, але мені недобре дається інший предмет. He або she is good at, це тут ви пишете про свого друга чи подругу, але їй не дуже добре дається, but he, she isn't good at, теж дописуєте, який предмет. Сьогодні ми опрацьовуємо в підручнику сторінку 19, Open your students' books, page 19, exercise 4, read and complete the table below. Заповнюємо таблицю відповідно інформацію з прочитаного тексту. Hello, my name is Richard Goodman and I am 11 years old. Привіт, мене звати Річард Гудман і мені 11 років. I am Irish. I live in Dublin. Я ірландець, я живу в Дубліні. My favorite subject is music and I am good at it. Мій улюблений предмет – музичне мистецтво, і він мені дуже добре дається. My favorite teacher is Mr. Sims, the music teacher. І вчитель мій улюблений теж вчитель музики, містер Сімс. He is great, він чудовий. My favorite kind of music is hip-hop and my favorite singer is Kendrick Lamar. Мій улюблений вид музики – це хіп-хоп, а мій улюблений співак – Кендрік Ламар. З прочитаного тексту ми з вами заповнюємо наступні пропуски, ось цю таблицю переписуємо в робочі зошити. Ім'я нашого героя Річард. Surname – прізвище Goodman. Age 11. Nationality Irish, 11 йому років, за національністю він ірландець. Favorite subject – music. Favorite teacher – music teacher, Mr. Sims. Favorite kind of music – hip-hop. Favorite singer – Kendrick Lamar.
Записуємо. Даємо усно відповіді на питання What's your name? My name is. How old are you? Скільки років тобі? Where are you from? Звідки ти? I am from Ukraine. What's your favorite subject? Який твій улюблений шкільний предмет? My favorite subject is. Are you good at music? Are you good at science? Are you good at geography? Who's your favorite teacher? Хто твій улюблений вчитель? What's your favorite kind of music? Який твій улюблений тип музики? Who's your favorite singer or band? Який твій улюблений співак або гурт? Звертаємо увагу на використання великої літери в англійській мові. До речі, теж хочу відразу звернути вашу увагу, що предмети шкільні ми повинні писати, і правило нам про це каже, з великої літери. Отже, починаємо реченнями з великої літери, beginning of a sentence, ім'я, прізвище з великої літери пишемо, names and surnames, такі слова, як містер, місіс, міс з великої літери, назви міст, країн, національностей, cities, countries, nationalities, назви мов, English, наприклад, шкільні предмети і абревіатури, скорочення, with days of the week, дні тижня, і слово I. Коли ми кажемо я, ми завжди пишемо з великої літери. Розповідне та заперечне речення ми закінчуємо крапкою, full stop – це крапка, questions end with a question mark, а питання закінчуємо знаком питання. Записуємо, будь ласка, наступні речення, правильно їх доповнюючи. Отже, M ми повинні написати з великої літери, Лі ім'я з великої літери і першу S прізвище з великої літери. My name is Lee Sanders. І поставили крапку. I – це початок речення і взагалі слово «я» пишемо з великої літери. Australia теж з великої літери. I'm from Australia. Я з Австралії. Miss Green – M з великої літери, G з великої літери – це її прізвище, English – назва мови з великої літери, в кінці крапочка. My favorite subject is PE. My з великої літери, і PE ми пишемо з двох великих літер. В кінці ставимо крапочку. We are from Madrid in Spain. Початок речення W з великої літери, назва міста з великої літери, назва країни з великої літери Spain, Мадрид в Іспанії. Are you good at geography? Знак питання в кінці, це в нас питальне речення. A з великої літери, Geography з великої літери.
Is it Tuesday today? Це знову ж таки питальне речення. I з великої літери і назву дня тижня теж з великої літери. Записуємо, будь ласка, ось ці речення теж в робочий зошит. Правильно ставимо правильно великі літери у цьому тексті. Можна коротко за зразочком ось цієї таблиці написати інформацію про себе. Hi, my name is, так як розповідав нам ось цей хлопчик. Привіт, мене звати, мені стільки-то років, мій улюблений предмет, мій улюблений вчитель, мій улюблений вид музики. Your homework for the next lesson. Ваше домашнє завдання на наступний урок. Вправа Сі на сторінці 14. Записати з великих літер необхідні слова. Кожне речення ми переписуємо, де потрібно, пишемо велику літеру, крапочку або знак питання в кінці. Вправа D на сторінці 15. Поєднати відповіді на запитання. Вправа І на сторінці 15. Доповнити діалоги фразами вище. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.